Порятунок життя починається з перших секунд. І часто саме сучасне обладнання стає тим вирішальним чинником, який дарує шанс на майбутнє. Чернівецький обласний перинатальний центр отримав нову партію високоточної апаратури для виходжування немовлят від Асоціації неонатологів України. Отож, усі деталі далі у випуску. Високоточне, сучасне та критично необхідне обладнання для порятунку життя найменших пацієнтів отримав Чернівецький обласний перинатальний центр. Це результат проєкту, який реалізовує Асоціація неонатологів України за підтримки міжнародних партнерів.
Асоціація неонатології України, вона на сьогодні є лідером серед асоціацій, які займаються покращенням перинатальної допомоги в країні. Хочу зазначити, що ми ведемо вже третій рік проекти, в результаті якого ми постачаємо високоточне обладнання до перинатальних центрів країни. І мені дуже приємно, що Чернівецький перинатальний обласний центр сьогодні отримує обладнання, яке буде призначено для новонароджених дітей з низькою масою тіла, недоношених і дітей з перинатальною патологією.
Обладнання дозволяє рятувати найменших пацієнтів, яким критично необхідна легенева підтримка та інтенсивна терапія.
Ще рік тому у цьому відділенні було дуже мало такого спеціального спеціалізованого обладнання для виходжування передчасно народжених дітей. Практично всі передчасно народжені діти потребують саме легеневої підтримки. Тому апарати ШВЛ для новонароджених і СІПАП-апарати для новонароджених – це інвазивна і неінвазивна вентиляція легень новонароджених, це надзвичайно важлива апаратура для відділення інтенсивної терапії.
Нове обладнання надходить у всі перинатальні центри держави, наголошує президентка Асоціації неонатологів України. Що важливо, обладнання нове, не вживане.
Хочу зазначити, що це був складний проект, але він нам вдався. 3 роки ми працювали постійно над тим, щоб було нове обладнання, а не було. Тому сьогодні ви маєте можливість отримати це обладнання не тільки в Чернівецькому перинатальному центрі, а й в всіх перинатальних центрах нашої країни. І я сподіваюся, що на користь ваших дітей воно буде працювати довго.
Сьогодні у відділенні інтенсивної терапії Чернівецького перинатального центру виходжують дітей вагою від 500 грамів. Їхнє життя у руках досвідчених і водночас молодих лікарів. Фахове навчання персоналу – обов'язкова складова ефективної роботи з новим обладнанням.
Оцей такий сплав досвіду і молодих професіоналів, і Дуже круте технічне забезпечення. Це є такою побудовою завтрашнього дня у такій потужній неонатологічній службі Чернівецького обласного перинатального центру. І насправді це дуже важливий сьогодні знаковий день, тому що ця апаратура дороговартісна, ми ніколи не змогли би її купити самостійно. І отакі проєкти, які сьогодні є в світі, вони підтримують українських дітей, за що ми їм дуже вдячні.
Новітнє обладнання – це лише частина успіху. Не менш важливо, хто з ним працює. У перинатальному центрі є фахівці, які не лише володіють сучасними технологіями, а й постійно вдосконалюють свої знання. Для них кожне життя – пріоритет, а кожен апарат – шанс на порятунок.
Ми дуже вдячні і за апаратуру сучасну, яка зможе нам допомагати надавати цю допомогу діткам краще, на вищому рівні, приймати діток більшої кількості. І, звісно, вони у нас дуже важкі, і це дуже велика допомога нам.
Я дуже вдячна і асоціації неонатологів, і нашому керівнику Любові Олексіївні за всебічне сприяння у розвитку нас, молодих спеціалістів, адже майже щомісяця, щотижня у нас організовується багато тренінгів. Особливо ми вдячні за тренінги по респіраторній підтримці, адже тепер ми знаємо і вміємо, як правильно вентилювати дітей. Ми знаємо, коли саме потрібна неінвазивна вентиляція, коли інвазивна. І тому ми дуже дякуємо Асоціації неонатологів за те, що вони нам зробили такий подарунок у вигляді апаратів СІПАП і апарату ШВЛ, адже майже всі дітки, які знаходяться у нашому відділенні, потребують респіраторної підтримки. Тому дуже вам дякую.
Аліна Рябко, теми дня, ТВА.